Ні кроку назад. Чим завершиться потужний наступ противника по всьому фронту?
До бою перша!
Як спецназ військової розвідки у ворожому тилу шукає цілі для артилерії?
Вот там прямо танчик рухається. Вот так вот прямо. Вот.
І як хмельницькі спецназівці вполювали трьох ворожих язиків на їхній території?
Ця операція складала десь приблизно секунд 15-18. Ми їх швиденько поклали на землю, забрали зброю.
Батальйон "Айдар" чи батальйон "Віджим"?
Мы все-таки как-никак вооруженные силы Ukraine, а не какое-нибудь подразделение, как там нас называют, батальон «Отжим».
Чому псевдоайдарівці палять шини під Міністерством оборони? І заради чого справжні айдарівці ризикують життям на фронті?
Сейчас идет война. Надо всем вот сюда, не в Киеве, а сюда.
За що вигнали з фракції Ляшка депутата Мельничука?
Я буду писати заяву про складання депутатських повноважень.
Дивіться завтра, у суботу, 7 лютого, 22:00 на Еспресо ТВ.